Росіяни обстріляли з градів прифронтове Гуляйполе. Два чоловіки та жінка загинули під завалами власного будинку, в який влучив російський снаряд, повідомляє Запорізька обласна військова адміністрація. Ще один чоловік у лікарні, і за його життя борються медики. Росіяни скинули керовану авіабомбу на багатоповерхівку у Куп'янську вночі. Там загинула мешканка. Ще троє людей постраждали у Харкові внаслідок падіння уламків шахеда у приватному секторі. Більше про наслідки атаки дізнаємося у нашої кореспондентки Ірини Антонюк. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Іро, серйозні руйнування і у якому стані потерпілі зараз?
Марино, вітаю. Ми зараз знаходимося біля будинків, які найбільше постраждали від останньої атаки. І от від удару дуже сильно розбило подвір'я одного із приватних будинків. Це насправді будинок на дві половини, з двома власниками. І там е, абсолютно все згоріло вщент, що було у дворі. Це і сарайчики, і літня кухня, яка була, абсолютно всі пожитки. І розбило наполовину, власне, цей отакий досить великий будинок. Жінка Галина, власниця однієї половини, в дуже стресовому стані після удару. Вона навіть і сьогодні зранку з нами дуже важко е, могла розмовляти. А от е, чоловік Олександр, він, е, в нього дуже постраждали ноги, тому що він порізав їх склом. Е, ось що він нам розповів про те, як це все відбувалося вночі.
Та ноги порізав, тому що гаряча біг по стеклу, стекло було везде, я не бачив. Скоро повитаскувала, там, видно, не витащили, треба буде в больницю поїхати. Щось я чувствую, що не на ноги не стану. Тут і ночував, нічого страшного. Щось зробимо.
Двір пана Олександра постраждав найбільше, але до десяти будинків навколо вони також побиті, зачепило і багатоповерхівки неподалік, які знаходяться, там повибивало вікна, а також побило автівки, які були припарковані неподалік. Крім цього, безсонна ніч була і у Куп'янську. Туди загарбники скинули керовану авіабомбу. Власне, кадри ви зараз бачите саме звідти. На четвертому поверсі у квартирі знаходилася жінка, яка, на жаль, від цього удару е, загинула на місці, тому що саме от в ту частину будинку, де вона жила, ця авіабомба влучила. До всього саме Куп'янськ, він буквально кожного дня потерпає від нальотів загарбників. Ось така інформація наразі. Марино.
Дякую, Іро. Ірина Антонюк про наслідки обстрілів Харкова і області. А загалом росіяни запустили по Україні вночі сімнадцять шахедів. Усі безпілотники знищила наша П П О, повідомляє Генштаб. Більшість у небі над Дніпропетровщиною. У Кам'янському уламками безпілотника пошкодило декілька будинків, автівки. Люди вціліли. Били окупанти по Дніпропетровській області із артилерії, повідомляє військова адміністрація. Постраждали житлові квартали у Марганецькій громаді і у Нікопольському районі.
Одна з двох ракет, запущених по Україні вночі росіянами, влучила по припортовій інфраструктурі Одеси. За даними повітряних сил, це був «Іскандер». Внаслідок атаки постраждала жінка, їй знадобилася допомога медиків.
Отримала акубаротравму співробітниця одного з підприємств, які там поруч розташовані. Спалахнула пожежа, яку оперативно приборкали, а руйнування завдані адміністративній і технічній будівлі.